Стати борцем, щоб захищатися. Я хочу стати олімпійським чемпіоном.
Дев'ятирічний Максим та десятирічний Остап уже не перший рік крокують до своєї мети. Вони вихованці спортивного клубу «Ірпінські вовки», першого у місті безкоштовного клубу з греко-римської боротьби. Дітей тут навчає відомий в Україні та далеко за її межами бронзовий призер чемпіонату світу серед військовослужбовців, срібний призер чемпіонату світу серед студентів, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби Микола Дараган.
В цьому залі я дуже хочу виховати справжніх чемпіонів, поділитися з ними своїм досвідом і щоб у них завжди було прагнення до перемоги. Тому думаю, що ми їх побачимо на п'єдесталі ближайшим часом.
Така ж мета і в іншого тренера спортклубу, багаторазового призера всеукраїнських чемпіонатів Данила Мазуна.
Ми будемо працювати, а там буде вже видно. Хто буде працювати, той е, у нього буде багато досягнень, якщо він дійсно буде працювати.
Вірить у кожного вихованця ірпінських вовків і засновник клубу, бізнесмен Володимир Скрипка.
Я не хочу бачити дітей. Е, Для всіх це було трошки
Чоловік розповідає, цьому закладу вже понад чотири роки. У двадцять другому його зруйнували росіяни, але заради розвитку дітей відразу після звільнення міста від окупантів вирішив відбудувати клуб.
Дуже важко було відбудовувати, було е, спалено, зруйновано, змародерено все. Дуже багато зусиль. Так як бізнес тоді стояв, не працював, це все не даремно. Я ж е, говорив, що діти – наше майбутнє. Е, я не хочу бачити дітей е, десь в підвалах, десь е, займаючихся непонятно чим.
Вихованцям ірпінських вовків байдикувати ніколи. З понеділка по п'ятницю у них тренування. Хтось тут займається лише кілька місяців, а хтось уже не перший рік.
Дев'ять років. Пішов з п'яти років на боротьбу. Мені дуже подобається греко-римська боротьба. Є багато результатів і всього, ну, і доброго в цьому спорті.
Тут дуже-дуже гарний тренер. Тут в мене гарні друзі. Тут все мене устраює.
Зараз у спортивному клубі навчається близько двадцяти учнів. Долучитися до тренувань та опанувати мистецтво греко-римської боротьби запрошують усіх охочих.
Хочу запросити до нас в зал дітей від семи років, щоб приходили, набиралися досвіду, щоб вони спробували, що таке греко-римська боротьба. А я зроблю все те, щоб вони були чемпіонами.
Клуб «Ірпінські вовки» працює за адресою вулиця Білокур, одинадцять. Заняття абсолютно безкоштовні. Щоб записатися на тренування, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані: нуль дев'яносто сім сто сімдесят один сорок дев'ять шістдесят два або нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ять шістдесят два вісімдесят чотири.